Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 19 жовтня 2025 року. Ключові висновки. Повідомляється, що президент Росії Путін повторив свою вимогу, щоб Україна поступилася всією Донецькою областю як умовою припинення війни, і натякнув, що Росія готова здати частини окупованого півдня України. Передача Донецької області Росії створить умови для поновлення Росією агресії проти України з більш вигідних позицій у обраний нею час. Російські чиновники та прокремлівські джерела намагаються зобразити обмежені російські наступальні операції на Херсонському напрямку як триваючий наступ з метою повернення Херсона, зусилля, які несумісні із заявленою готовністю Путіна піти на територіальні поступки на півдні України. Президент України Зеленський оголосив, що Україна зробила двосторонні пропозиції Сполученим Штатам Америки щодо енергетики. Німецькі чиновники повідомили про спостереження невпізнаних об'єктів, схожих на дрони, над аеропортом Мюнхена 18 жовтня. Associated Press повідомило 19 жовтня, що німецька влада тимчасово двічі закривала аеропорт Мюнхена ввечері 18 жовтня через кілька повідомлень про невпізнані дрони, що працювали поблизу. Associated Press повідомило, що німецька влада не змогла перевірити жоден з випадків і знову відкрила аеропорт.
Інциденти з дронами, якщо вони підтвердяться, стануть останнім інцидентом у зростаючій тенденції вторгнень невпізнаних дронів поблизу критично важливих об'єктів цивільної інфраструктури та військових об'єктів по всій Європі. Інститут вивчення війни оцінює, що ці невідомі спостереження дронів ймовірно пов'язані з кампанією Росії «Фаза нуль», фазою створення інформаційних та психологічних умов для підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Українські війська завдали ударів по російській нафтовій інфраструктурі в Самарській та Оренбурзькій областях у ніч з 18 на 19 жовтня. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали ударів по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу в Самарській області, а геолокаційні кадри, опубліковані 19 жовтня, показують великі пожежі та клуби диму поблизу резервуарів для зберігання нафти нафтопереробного заводу. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали ударів по установці первинної переробки нафти та досі з'ясовують наслідки. Генеральний штаб України зазначив, що Новокуйбишевський нафтопереробний завод виробляє понад 20 видів товарної продукції та переробляє близько 4,9 мільйона тонн нафти на рік. Генеральний штаб України також повідомив, що українські війська завдали ударів по Оренбурзькому газопереробному заводу в Оренбурзькій області в рамках ударів 18-19 жовтня. А геолокаційні кадри, опубліковані 19 жовтня, показують пожежу на заводі. Генеральний штаб України повідомив, що Оренбурзький газопереробний завод є одним з найбільших газопереробних комплексів Росії, який переробляє до 45 мільярдів кубічних метрів природного газу та 6,2 мільйона тонн газового конденсату та нафти на рік.
Український Генеральний штаб повідомив, що удари вразили один з газопереробних та очисних агрегатів. Губернатор Оренбурзької області Євген Солнцев 19 жовтня заявив, що українські удари спричинили пожежу та частково пошкодили інфраструктуру неназваного газового заводу в області. Український мовник Суспільне повідомив, що Оренбурзький газопереробний завод є найбільшим газохімічним комплексом у світі. Міністерство енергетики Казахстану, посилаючись на інформацію російського державного енергетичного оператора «Газпром», 19 жовтня повідомило, що удар безпілотника призвів до тимчасового припинення Оренбурзького газопереробного заводу отримання газу з казахстанського нафтогазового проекту «Карачаганак», який використовує Оренбурзький об'єкт для переробки сирого природного газу казахстанського виробництва. Блумберг 19 жовтня повідомило, що Карачаганак є одним із трьох провідних нафтогазових проєктів Казахстану і що Карачаганакський нафтогазовий проєкт не може скоротити видобуток газу без зменшення видобутку сирої нафти, оскільки завод одночасно виробляє газ і нафту. Російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України в ніч з 18 на 19 жовтня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 62 ударні безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інші, включаючи близько 40 безпілотників «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Шаталово-Смоленська область та Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 40 російських безпілотників, а 19 безпілотників завдали ударів по 7 місцях.
Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко повідомив, що російські безпілотники вдарили по житлових будинках, магазині та цивільних автомобілях у Шахтарському, в результаті чого 11 мирних жителів отримали поранення. Російський мілблогер стверджував, що 18 жовтня російські війська випустили нову планируючу бомбу по Лозовій, Харківська область, приблизно за 130 кілометрів від лінії фронту. Мілблогер стверджував, що планируюча бомба є або реактивною ракетою УМБП-5Р або УМПК з реактивним двигуном. Українські офіційні особи підтвердили, що російська планируюча бомба вразила Лозову, пошкодивши 12 будівель та поранивши 6 мирних жителів. Російський мілблогер 17 жовтня заявив, що російські війська вперше випустили планируючу бомбу ФАБ з УМПК на дальність 150 кілометрів. Високопоставлений чиновник 19 жовтня повідомив, що з 12 жовтня російські війська випустили по Україні 3720 ударних безпілотників, 1370 керованих планируючих бомб та майже 50 ракет. Начальник Головного управління радіоелектронної та кібервійни України полковник Іван Павленко в інтерв'ю BBC, опублікованому 16 жовтня, заявив, що Україні необхідно далі розвивати свої можливості радіоелектронної боротьби для протидії навігаційним системам російських безпілотників «Шахед» та планируючих бомб. Павленко заявив, що російські безпілотники далекого радіусу дії використовують систему МЕШ, яка спирається на ретранслятори для передачі інформації між безпілотником та його оператором, що дозволяє російським силам підвищити точність ударів безпілотників, використовуючи інші безпілотники.
Як ретранслятори замість того, щоб покладатися на місцеві стільникові мережі для навігації. Павленко заявив, що російські сили збільшили кількість антен CRPA у планируючих бомбах КАБ у відповідь на ефективність українських авіаційних бомб і що велике корисне навантаження закладених планируючих бомб все ще становить загрозу при ударі бомби, незалежно від засобів радіоелектронної боротьби. Павленко зазначив, що антени CRPA та система МЕШ не є економічно ефективними. Українські війська просунулися поблизу Покровська та на тактичному районі Добропілля. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Російські війська просунулися поблизу Лимана та Гуляйполя, а також на заході Запорізької області. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Російський мілблогер стверджував, що українські війська нещодавно просунулися на північну околицю Леонтовичів, на південь від Покровська. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка українських просувань. 18 жовтня російський мілблогер заявив, що українські війська нещодавно просунулися на південь від Шахова, на схід від Добропілля. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Уточнення районів, що знаходяться під російськими претензіями. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися на південний схід в Іванопіллі, на південь від Костянтинівки, районі, в якому російські джерела раніше стверджували про присутність російських військ.
Російський мілблогер опублікував 18 жовтня карту, яка вказує на те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися на схід та північ Володимирівки, на південний захід від Дружківки, районах, в яких російські джерела раніше стверджували про присутність російських військ. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 жовтня, свідчать про те, що російські війська просувалися на південний захід від Мірна, на північний схід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпольському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Полтавку на північний схід від Гуляйполя. Міністерство оборони Росії та російські мілблогери приписують захоплення підрозділам 57-ї мотострілецької бригади Росії за підтримки підрозділів 38-ї мотострілецької бригади. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід у Приморському, на північний захід від Оріхова. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.